Ой, яка ж вона кольорова, веселкова, до знань дорога. Я за вчителя ухоплюся, обіцяю, не оступлюся.
Веселкового ранку, родина шкільна! Нас любов до країни сьогодні єдна.
Доброго ранку! Ми з України! Вітаємо всіх на нашому святі нині.
У народі вважають гарною прикметою пройти під веселкою. Але в реальному житті нікому це не вдавалося зробити.
Та сьогодні у нас день чудес, і ми даруємо нашим першокласникам дивовижну можливість пройти через райдужні ворота нашого свята, які символізують початок нового 2023-2024 навчального року.
Веселка є символом перемоги над негодою. Навіть після найсильнішої негоди буде на небі веселка.
Наша країна переживає зараз складні часи, але ми щиро віримо, що веселка зійде над нашою землею, і по ній ми прийдемо до нашої перемоги.
Літо швидко минуло, його не спіймати. Час двері до знань знову нам відчиняти. Обійми свої школа нам відкриває, незламних, нових своїх учнів вітає.
Зустрічайте сьогодні вперше у школі першокласники, діти країни чудові, символ свободи і перемоги. Хай будуть легкими для вас всі дороги.
Про калину пісня лине, до неба злітає, хай родина Україна веселкою грає, синє небо обіймає, золоті роздоли нас чекає, зустрічає веселкова доля. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію.
Понад світом, дивоцвітом веселка іскриться, будем дбати, шанувати прадавні криниці, Ярославові поради. Кобзареве слово, честь козацької громади, солов'їну мову. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Знову зібрались на подвір'ї цієї школи, щоб радо привітати один одного з початком нового навчального року, з Днем знань. Ми сьогодні зайдемо до школи, сядемо за шкільні парти, розпочнемо роботу, хоча в країні триває війна. За цю унікальну можливість працювати, здобувати знання я вже вкотре завдячую дорогим захисникам Збройних сил України, в тому числі і нашим землякам, які мужньо боронять нашу землю від лютого ворога, захищаючи наш спокій. Та низько вклоняю голову перед пам'яттю тих, хто загинув у цій кровопролитній війні за щасливе майбутнє нашої держави.
В цьому році школа святкує свій ювілей. Минає 30 років з того дня, як школа гостинно відчинила двері для своїх вихованців. Маємо свої традиції, пишаємось здобутками. Ось тільки за минулий навчальний рік наші здобутки такі, що ми здобули перемоги, слави на рівні Славської об'єднаної територіальної громади. Про нас знають у Стрийському районі, у Львівській області. І я хочу оголосити їх, хоча це наші випускники, вони сьогодні знаходяться на подвір'ї омріяних ними закладів вищих освітів, але заслуга їхня очевидна. Це Павлишин Іванна Павлівна, яка отримала 200 балів з математики, 200 балів з історії України, 195 балів з української мови. Михайлович Вікторія Володимирівна, 200 балів з історії України, 195 балів з української мови. Гедза Катерина Романівна, 192 бали з історії України, 190 балів з української мови. Косів Діана Юрівна, 190 балів з української мови. Як не пишатись своїми улюбленими учнями, своїми випускниками? Вони примножують славу цьому закладу освіти. Але я знаю, що на цьому ми не зупинимось. Наші успіхи і надалі будуть такими ж. Я особливо покладаю надію на одинадцятикласників в цьому навчальному році, тих, які вже подорослішали, змужніли, зрозуміли своє покликання у цьому житті, будуть наполегливо працювати. Звичайно, мрія у кожного є, і дай Боже, щоб мрія у них збулася. Я радо вітаю у цьому закладі освіти найменших школярів. Це першокласники. Вони ще такі маленькі, міцно тримають за руку своїх батьків, але вже стали членами цієї великої шкільної родини. Хвилюються батьки, хвилюється перша вчителька Ліана Іванівна. Але віддаймо ці руки в Божі руки для того, щоб ми могли дати належне майбутнє цим дітям, допомогти їм швидко адаптуватись до шкільного життя і стати гідними учнями даного закладу освіти. За ці роки школа міняє свій зовнішній вигляд. Особливо в останні роки це стало очевидним. Я сьогодні щиро дякую тим, хто допомагає нам у цьому. На сьогоднішньому святі присутні наші друзі. Це Славський селищний голова Володимир Миронович Бега.
Це староста Тухлянського старостату Андрій Харитонович Ткачик. Це настоятель храму Божого села Тухля, отець Василь, який завжди супроводжує нас своїми молитвами. А ще багато інших, які не присутні на цьому святі, але завжди разом з нами. Вони думають про те, як би зробити те, щоб покращити інфраструктуру цього закладу освіти. Це і секретар Славської селищної ради Олег Валерійович Даниляк, це і депутати Славської селищної ради та всі, хто охоче нам допомагають.
Закликаю діточок бути газдами на тій землі, дбати про навколишнє середовище, брати за ліс, дбати про природу. Йти в ліс і приносити, забирати з собою не тільки своє сміття, цукорки там чи пляшки з-під водички, але й прибрати за кимось нечемним, хто там це залишив. І тоді наші нащадки скажуть нам дякую. А що за газда, який не може керувати конем? А в нашому випадку це желізний кінь. Тухля – це єдине село там, де є автошкола. І для того, щоб всі справжні газди, газдині мали справно після школи, вміли справно керувати і управляти таким желізним конем, Славська селищна рада вирішила, прийняла рішення подарувати на 1 вересня до нового навчального року желізного коня. Прошу коня на центральну площу. Мені невідомо жодного випадку, де селищна рада купувала би автомобіль для свого навчального закладу, учбового закладу для навчання. І дозвольте передати ті ключі від желізного коня директору школи Галині Григорівні. Хай служить вірою і правдою.
Щиро дякуємо за довіру, за все те, що робите для нас. Це для нас велика честь.
Гарного навчального року, гарних емоцій, гарних першокласникам нових знайомств, а випускникам успішного закінчення школи з гарними балами, з гарними оцінками. Бути господарями на своїй землі, бути газдами на своїй землі. І все у нас буде добре. Перемоги нам, миру, мирного неба. Слава Україні!
Героям слава!
На виконання законів України про освіту, про загальну середню освіту, державного стандарту початкової школи, концепції реалізації державної політики у сфері реформування загальної середньої освіти «Нова українська школа», порядку зарахування, відрахування та переведення учнів до навчальних закладів для здобуття повної загальної середньої освіти, наказую зарахувати учнями першого класу Тухлянського ОНЗЗСО першого-третього рівнів гімназії Везегу Анастасію Володимирівну.
Будь ласка, твій перший підручник.
Глюдза Івана Андрійовича. Довгенько Ольгу Володимирівну. Зірчака Дмитра Михайловича. Калин Катерину Василівну. Касафіді Богдану Юріївну. Капця Ростислава Миколайовича. Капця Романа Миколайовича. Кереман Вероніку Романівну. Кирейто Вікторію Миколаївну. Луціва Тадея Руслановича. Мевкало Злату Олегівну. Мельник Ярину Миколаївну. Мечержак Ангеліну Ігорівну. Мечержака Марка Віталійовича. Михайловича Артема Назаровича.
Я буду читати про нагородження похвальними листами, щоб дещо тут
Новікова Євгена Вікторовича.
Паленичку Артема Івановича. Плечій Анну Миколаївну. Плечій Дарину Ярославівну. Садрука Максима Руслановича. Тимоцьку Ілону Анатолівну. Хомина Марка Миколайовича. Чувагу Романа Васильовича. Тимоцько Владиславу Петрівну.
Наказ про нагородження похвальними листами учнів школи. За підсумками роботи 22-23 навчальних років і на підставі рішення педагогічної ради наказую за високі досягнення в навчанні нагородити похвальними листами ученицю 5 класу Кожан Яну.
Ти вже учениця 6-го, але це похвальний лист за підсумками минулого навчального року. Вітаю!
Учня 5 класу Макара Богдана.
Дякуємо за твою наполегливу працю.
Ученицю 6 класу Костів Яну.
Це за твої високі здобутки в навчанні.
Ученицю 6 класу Матію Іванну. Ученицю 8 класу Михайлович Валерію. Учня 10 А класу Сивовуса Артема. Ученицю 10 В класу Маркович Роксолану.
За результат твоєї праці. Дякую.
Я сьогодні рано встав, так я цього дня чекав.
Бо доросла я і нині вже своя шкільній родині. Дякую я нашим котикам, ЗСУшним вуркотикам. Що я можу вчитися, на сонечку дивитися? Вчителі я діти чию, до вас всі зіки. Дуже у нас склива, ми вже не малюки. Батькам не треба виватися, будуть нами питатися. Веселкова країна зустрічає на сьогодні сучасні, красиві, стильні та модні. Правила веселки складаємо нині. Будемо дружні, завзяті, єдині. Любіть нам серцем усім, хай буде дружнім наш шкільний дім. Теплом своїм зігрівайте, розумним наукам навчайте. Ви сонця промінчика ваші, маскуйте таланти наші. Любов до природи формуйте і усмішку щиро даруйте.
Планету усю обійдемо, та краще шалаш ми не знайдемо.
Бажаємо вам терпіння, даруйте нам своє уміння. Ми тепер ваші нові діти, так і того не радійте. Я до школи прийшов, щоб навчати, читати, писати, не гратись. Ми будемо старатись, навчатись, країна наша буде процвітати. Дивіться, а старшаки притихли, припинили сміятись. Вони, мабуть, вже стали нас потроху боятись. І станемо колись дорослими, як ви, чудовими і добрими людьми.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми!
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми!
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так!
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас.
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить, розкажіть же мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Класники, щиро вітаємо в нашій школі.
Ми хочемо подарувати вам те, без чого навчання буде складним.
Ні, це не ручки та зошити, це все купили вам батьки.
Ми даруємо вам смайлики, щоб ви завжди посміхалися, бо без оптимізму в школі дуже важко.
Також даруємо вам сонце, щоб воно вам показувало шлях до мрії.
А цей маленький ангел нехай стане вашим охоронцем у стінах нашого закладу.
Ну і звісно, вручаємо вам серце, бо любов має бути з вами завжди.
Любі наші вчителі, це наш останній рік навчання в школі. Хай буде він успішним для нас всіх, хай буде в ньому успіхів доволі.
Ми щиро віримо, що принесе він нам таку жадану перемогу. Хай веселково в нього буде все, хай забере він смуток та тривогу.
Ми горді, сильні і чесні, країна незламна воскресне.
І буде лунати повсюди. Ми вільні, нескорені люди.
Скоро прийде перемога, навіки затихне тривога. Повернуть назавжди звідусюди вільні, нескорені люди.
Я вірю у нашу силу, майбутнє мирне і щасливе.
Що скоро рашистів не буде, бо ми вільні, нескорені люди.
Золотий, нас кличе клас, нас кличе клас.